Вітаю, шановні підписники. Що ж, у нас зараз серпень, кінець серпня, спека, мабуть, у багатьох з вас, у ваших регіонах також просто невиносна спека стоїть. От, і чим зараз добре займатися, це якраз сушити фрукти та овочі. Ось зараз збираю помідори, ось такий сорт. Назву сорту, на жаль, не пам'ятаю, бо він у мене дуже давно. От, і я його вирощую саме для сушки, для сушіння. Я знаю, що є сорт, здається, української селекції, називається дрова. Такі самі довгі і також добре сушаться. Ну, в мене інший сорт, якийсь імпортний, колись я його зберіг і ось розмножив і таким чином сушу ось ці помідорчики і взимку вже додаю там у різні страви. Як бачите, через таке пекло воно тут просто все вже вигорає. Навіть буває таке, що прямо на сонці ці помідори вже аж варяться. Тому я їх ось терміново збираю. Там що не дозріло, то дозріє день-два, але все одно я їх буду відправляти на сушку. До речі, дуже хороша погода для помідорів, для того, щоб вони дозрівали. Не дивлячись на те, що це спека, але добре, що немає дощів таких, злив, адже тоді вони почнуть хворіти. Ну, тут, як кажуть, палка у двох кінцях. Добре для помідор, але погано для інших рослин, ті, що люблять більше води, вологи. Ну, ось таким чином, як бачите, їх мульчую, щоб тут трошки вистачало їм вологи. Ну, поливаю ці помідори раз на тиждень. Їм цілком вистачає вологи, під корінь поливаю, от для того, щоб вони, звісно, не зав'яли і самі плоди були більш соковитими. Ось, ось така зараз праця, мабуть, у багатьох садівників та городників. Сушу я у електричній сушарці, а яблука сушу вже у такій сітці спеціальній для сушки. Ось, трошки назбирав, так що вже більш-менш якийсь урожай є. Ось перці також потерпають від спеки, їх я поливаю частіше. Ось ще одні помідори також треба буде позбирати. Ну, це гібриди, але теж смачні. Добре зберігаються довго, тому нормально. І зараз ще вам покажу Ось кавун. Подивіться, цього року виростив ось такий кавун. Це вперше в мене такий урожай кавунів, кавуна, точніше. Якраз добре спекотне літо, а на початку літа було дощове, тому він тут добре виріс. Ну, не знаю, ще поки не прибираю, не забираю його. Ну, може, ще зачекаю декілька днів і гадаю, що він буде вже стиглий. Так, ось такі справи городні. Щось баклажани також вже трошки є. Ось, треба вже збирати. Ну і ті, хто знає мій канал по попереднім відео, ось полуниця, якою я також займаюсь. Така невеличка грядочка, але на сім'ю вистачає цієї грядки для того, щоб і посмакувати, поїсти і закрити трошки варення. Ну, ось прорідив нещодавно, замульчував, прополов, треба ще це домульчувати. Та й таке, а так, треба поливати, поливати, звісно, все. Ось такі городні справи. А ось у мене сушка фруктів, а саме яблук. Заклав вчора свіжу порцію. До речі, ці сіточки дуже практичні, чудово мені подобається, тому і економія на електроенергії якраз у таку спеку саме воно. Ось це вже тут перша партія трохи підсохла. Думаю, вже ввечері, не трохи, а вже так нормально підсохла. Думаю, ввечері вже буду прибирати, забирати на зберігання. Ну, а це свіжі яблука, вчора ввечері покришив. І думаю, там десь до тижня вони тут будуть лежати. В залежності від погоди, звісно, від сонця. І також буду вже забирати. Дуже класна річ. Взимку варити узвари. І це дуже корисно. І при сушінні фрукти зберігають завжди багато вітамінів. Якщо на відміну, коли ми варимо варення, то фрукти, ягоди, то якусь певну частину вітамінів, звісно, втрачається, а ось при сушці саме то, саме воно. Ну що ж, а тут показую сам процес сушіння цих помідорів. Ось дивіться, які вони потім. Нарізаю ці помідори на чотири частини, закладаю ось у такі сіточки, ну і відповідно сушу. У мене тут вона стоїть, ця сушарка в літній кухні, тому тут такі спартанські умови. Ну, як ви знаєте, що літні кухні в основному вони для сушіння, там заготівлі, консервації у багатьох і так далі. Тому ось така річ. Ну, рекомендую. Потім банки це все збираю і взимку дійсно дуже-дуже класна і корисна річ.
І ось перша партія яблук, які сушив. Також вже все добре просохло, тому сподіваюся, цю коробочку заповнити за цей сезон. Так що ось такі от городні справи у серпні. Що ж, дякую за перегляд. Діліться вашим досвідом, як ви заготовляєте фрукти, овочі на зиму і, можливо, щось порадите іншим корисне і цікаве.